Але доля, а може й не вона, завдала цього тижня відчутного удару по російській армії. Засновника месенджера Телеграм Павла Дурова затримали в Франції. І московські воєнкори стали на вуха, бо Телеграм, як виявилося, основний канал комунікації у війську ворога. То чому французи арештували цього мільярдера, плейбоя і свого громадянина? Чому він сам прилетів туди, де його чекала небезпека? І чи здав коди доступу до секретних каналів Телеграму, як цього побоюються в Москві? Про детектив, за яким весь тиждень стежить світ, а також і Україна, кореспондент Т С Н тижня Андрій Орляк розкаже далі.
дві тисячі вісімнадцятий рік. Франція. Підданий Росії мільярдер Павло Дуров обідає з французьким лідером Еммануелем Макроном. Чим пригощаються, невідомо. Відомо, що говорять зокрема про бізнес Дурова. І, схоже, плідно. Бо згодом у дві тисячі двадцять першому Дуров уже сам стає французьким громадянином. Ця історія про ланч Дурова з Макроном, мабуть, ніколи б ніде не виплила. Бо, мовляв, що тут такого, люди інколи їдять. Втім, днями про неї сенсаційно написала впливова The Wall Street Journal. І днями ж уже сам пан Макрон був змушений публічно говорити про Павла Дурова.
Я не знав, що він приїжджає до Франції.
дві тисячі двадцять четвертий рік, двадцять четверте серпня, Франція. Аеропорт Ле Бурже приймає приватний борт. Біля трапу літака вже чекає поліція і спецслужби.
Павло Дуров сказав поліцейським при виході з літака, що він мав повечеряти з Макроном.
Це спростують у Єлисейському палаці. Та хто б що не планував, єдина їжа того вечора у Дурова, вочевидь, була в'язнична пайка.
Засновник і генеральний директор Telegram Павло Дуров заарештований у Франції.
На облавку, як пізніше писатиме бульварна преса та російські ресурси у тому ж Телеграмі, крім самого бізнесмена, нібито перебувала ця дівчина, двадцятичотирирічна росіянка Юлія Вавилова. Яку роль вона зіграла у цьому затриманні, якщо взагалі зіграла, і наскільки могла цікавити поліцію? Інформації поки нема. А от що без сумніву є, так це причина арешту. Сам Телеграм. Співучасть у зберіганні та розповсюдженні дитячої порнографії, обігу наркотиків, відмиванні грошей, шахрайстві. І це лише початок довгого переліку. Загалом уже опубліковано дванадцять кримінальних епізодів, у яких може звинувачувати Дурова парижська прокуратура. Все це велике зло, включно з тероризмом й іншими загрозами, спокійно живе у секретних чатах Телеграма, а ним Телеграмом володіє Дуров. І Франція хоче з одного боку блокувати злочинний контент, а з іншого отримати ключ до тих закритих куточків месенджера, де діють злочинці. Але цього Дуров, схоже, не зробив, чи може не у достатньому обсязі, поки на сто відсотків ми не знаємо. Та відомо, що серед тих дванадцяти кримінальних епізодів є якраз і відмова надати інформацію на запити уповноважених органів.
А це суперзагадкова деталь навіть для людей, напряму знайомих зі справою Дурова. Наразі, за подейкуваннями у міжнародній пресі, російський мільярдер, до речі, Дуров – громадянин загалом чотирьох країн. Так ось, він не міг не знати про загрозу буцегарні, якщо потрапить до Франції. І серед версій його прильоту дві крайнощі. Перша – вирішив здатися правоохоронцям. Друга – сподівався, що саме арешту вдасться уникнути. І тут пікантна деталь. За даними французьких інформагентств, Дуров після свого затримання попросив копів зателефонувати до його довіреної особи та повідомити про ситуацію. І от довіреною особою, кажуть, виявився відомий французький мільярдер Ксав'є Ньєль, котрого журналісти називають близьким до Еммануеля Макрона. Окрім того, виявляється, ордер на арешт російського мільярдера і, до речі, його брата теж, що дотичний до управління Телеграмом, Франція видала ще як в березні. Тож час обдумати і приготуватися точно був, а може й проконсультуватися, бо попри життя в Еміратах та їх громадянство, російське нікуди не ділося.
Павло Дуров таємно їздив до Росії понад шістдесят разів з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки.
Прежде всего, человек за Россию.
Перш за все, людина за Росію.
Последние два года явно отстаивает отечественные нарративы, защищает российскую, прежде всего, повестку за рубежом.
Тобто він останніх два роки, очевидно, відстоював вітчизняні наративи, захищає російську повістку за кордоном.
Естественно, его за это не, не любят. Вот сейчас ему срок пришьют, я надеюсь, все обойдется.
Звісно, його за це не люблять. Ось зараз термін пришиють. Сподіваюся, все минеться.
Вот. Но для нас, конечно, для России, да и для простых людей, это, конечно, огромный-огромный минус его задержать.
Для нас, для Росії і для простих людей великий мінус його затримання.
Що означало затримання Дурова для простих росіян, ви вже почули, дещо схоже, щоб не цитувати зайвий раз, висловлювали і непростиє росіяни. Гвалт піднімали екс-президент Медведєв, російське ем зе ес, російська пропаганда. На захист Дурова висловлювалися представники кількох світових диктатур. Та що там навіть за океаном розгледіли наступ на свободу слова чи щось таке.
У Європі дві тисячі тридцятий рік. Вас страчують за те, що ви лайкнули мем. Звільніть Павла.
До речі, мільярдер Ілон Маск, що володіє соцмережею X, колишня назва Twitter, де й закликав звільнити Дурова, сам потрапив у скандал стосовно своєї соцмережі. Відомі американські видання виявили, придбати Twitter Маску допоміг в тому числі фонд, де працюють діти російських підсанкційних олігархів. Ну а тим часом у середу Дуров вийшов. Із заставою у п'ять мільйонів євро, здачею паспортів та забороною залишати країну. Все виглядає лише як початок, а не кінець геополітичного детективу. За період арешту журналісти встигли накопати купу всього. Нібито мільярдер зізнався копам у контактах з французькими спецслужбами в Дубаях та подробицях, які не може розкрити. Стала відома інфа про те, що на адресу самого Дурова була проведена шпигунська спецоперація у дві тисячі сімнадцятому.
Під кодовою назвою «Фіолетова музика». Тоді, кажуть, головною метою спецслужби була робота того самого Телеграму з фокусом на терористів ІДІЛ, що використовували його у своїх цілях. Та, здається, лише з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україні реально звернули увагу, яке Телеграм зло, якщо стосовно нього не мати жодних важелів, про що зараз всьому світу нагадує і Франція. З подібних причин попереднє дітище Дурова, соцмережу ВКонтакті, Київ заборонив ще у дві тисячі сімнадцятому. То чи слід очікувати змін уже й для Телеграму після затримання Дурова французами, питають журналісти у президента Зеленського.
На сьогодні це ніяк не впливає на те, що Телеграм працює в Україні. Це так. Ми тут працюємо як країна майбутнього Європейського Союзу.
Тож наразі виглядає, що поки Є С приглядається до того, що насправді розлютило Францію і які темні секрети там готові витягти на світло, принаймні російські чиновники отримали наказ знищити всю свою телеграмівську переписку. Втім, чи справді тепер це можливо? Андрій Орляк, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.